Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують мої глядачі і слухачі про те, що далі буде з українською нацією. Ну, ми знаємо про те, що московити-андрофаги поставили завдання знищити українців як націю і Україну як державу і не приховують цього. Вони заявляють про це відкрито і відверто від простих московитів, так, якихось там алкоголіків і бомжів, так, до президента цієї держави, який заявляє, що це, так би мовити, один народ, і де ступає нога смердючий цей чобіт московського окупанта, там і знаходиться Московія. Там вже немає України чи якоїсь іншої держави. Але для України характерна незнищенність. Так. І ця незнищенність, вона визначається нашою особливостями нашої географії, тобто географічного положення, де вона знаходиться, в якій частині світу, які в неї є відповідні об'єктивні ресурси для власного розвитку, для власного відродження, для власного воскресіння. В цьому сенсі історія української нації – це історія, так би мовити, Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос воскрес. Недаремно кажуть: Христос воскрес, воскресла Україна. Так воно і є. Ми говоримо це, не звертаючи уваги на сенс цього висловлювання. Дійсно, Україна воскресала протягом останніх 8 тисяч років не раз. І в цьому сенсі ми є унікальна нація в світі, якої більше немає ніде. Ну от, наприклад, беремо ми британців. Що таке британці нинішні? Це коктейль із основи кельтів, які там жили споконвіку на цьому острові Британія, Так, англів, ютів, саксів, тобто германського племен, які переселилися туди. Так, і невеликої кількості норманів, ну, французів, як би ми зараз сказали, які завоювали цю державу англів і саксів військовим шляхом. Все, три компоненти є. Візьмемо московитів, андрофагів. Якщо там кельти були основою, то у московитів андрофагів основою є угрофіни. Угрофінські племена – це просто абсолютна істина і правда, яка встановлена самими московськими археологами і антропологами, які проводили відповідні дослідження і встановили, що аж до 16-го, навіть 17 століття там слов'ян як таких не було. Оці поховання, вони всі угрофінські на території центральної Московії, і основою був народ Мерія. Так, далі. Туди переселилося декілька сотень чоловіків, русинів, які побудували там відповідні міста. Нині ми їх знаємо. Володимир, Ярослав, так, що там, Переяслав, так, Переяслав Залєський, <laughs> Галич, Мірянський. От вони побудували ці фортеці для того, щоб із цих угрофінів збирати данину. Переважно шкірками, також мед, також віск. Ну, от тут отака річ, що вони могли дати у цих лісах, в цій тайзі, де вони жили, ці дикі племена. От цей такий невеликий, абсолютно доважок русинської крові. Так. Чотири князівства розділили оцей Мірянський стан, побудували там ці всі фортеці. Ярослав побудували кияни, Володимир побудували, ну, Володимирецьке князівство, так. Далі Галич побудували галичани. Ну і все, оце чотири цих міста фортеці, де вони жили. Так. А потім туди прийшли тюрки, Золота Орда, які захопили всю цю територію і внаслідок цього, ну, витворили Московського, князівського, скажімо так, боярське, оце все, говоря по-русски, сословие. Так, тому в них і прізвища всіх там, Тургенєв, Аксаков, там, та практично майже всі, ну, крім тих, які ще там пізніше там були українські деякі, типу там Товстий, <laughs> там Безбородько, там, ну і інші. Так, і німецькі, там, типу Кюхельбекер там, і всі інші. Все. Все просто. Три компоненти. Додалося, але основа, якщо у германців це кельтська, у британців кельтська, то тут основа угрофінська. І з додаванням всіх цих речей там прийшла практично верхівка теж військова, так як нормани. Вони ж теж завоювали, їх там невелика кількість була, але вони підкорили собі і стали дворянством, там, герцогами, графами <laughs> і так далі, і тому подібне у Британії. Так само і в Московії. Три компоненти. Так. І все це ті компоненти, які були чужими. Це ті, які завойовували. Так. Ну, і візьмемо там китайців. Китайці ті варилися у власному соку. Там ще були деякі народи, які їх підкорювали. Це один-два. Індія те саме, місцеві дравіди, до них прийшли індоєвропейці з України, з ними змішалися. І утворилися нинішні індійці. Так. Візьмемо, наприклад, Америку, та сама Мексика. Ну, жили були індіанці, прийшли туди конкістадори, побудували міста, так, фортеці. Ну і утворився такий метисований народ, як мексиканці. Ну, про Сполучені Штати Америки взагалі не будемо говорити, там у декого по 12, навіть 15 різних народів, <laughs> які просто з'їжджалися туди у пращурів, з'їжджалися з усього світу. То зовсім окрема, як кажуть, історія, яка те саме можна говорити там про Бразилію, те саме про Аргентину, те саме можна говорити про Австралію, те саме можна про, ну, Нову Зеландію і так далі і тому подібне. А от Україна — це зовсім інша річ. Зовсім інша річ. У нас 8 тисячоліть і відбувалося те, що відбувається в родинах людей. Коли, наприклад, чоловік носій прізвища, так, а в цьому поколінні приходить нова у нього жінка, дружина. Народжуються діти, і там серед них є теж якийсь чоловік чи чоловіки, діти їхні, носій цього прізвища, і до них він одружується, і знову приходить нова дружина. І так без кінця. Ну, я знаю свого пращура Івана Масляка рівно 300 років, задокументований він 1725 року. З того часу 15-20 прийшло нових жінок. Так. <laughs> Я не знаю, хто вони такі, ті нові жінки. Так. Але прізвище залишилося те саме. Він Іван Масляк, я Петро Масляк. Так. <laughs> Але і так само в мене є дружина. Так. І у нас є теж діти. І так це все, ну, я пояснюю, от в українців отак. Більше ні в кого такого немає в світі. Немає нікого. От я на своєму прикладі, оце нашим історикам показую історію України. Тому що там дехто пише, що козацтво — це суто, ну, вияв, і навіть там у західній частині України дехто пише таку дурню <laughs> про те, що це суто вияв східняків, Східної України. Ну от я, дивіться на мене. Так, в мене прізвище Масляк. Це галицько-лемківське прізвище, але я знаю свого пращура козака, отамана, так, Устивицької сотні Миргородського полку 300 років. Так. Ну, ось я, дивіться на мене. Так. Подивіться тепер, хто організатор козацтва. Байда Вишневецький організував Січ. Далі Ярема Вишневецький організував і переселив сотні тисяч із західної частини України на вільні землі Полтавщини, Сумщини, Харківщини, Слобожанщини. Так, людей.
Ну це ж він, Ярема, нащадок того Байди Вишневецького, це все зробив. У Лубнах була, на Полтавщині була його штаб-квартира. Він організував людей, так, десятки, сотні, так, полки, і все це переселилося. Всі села, ми знаємо, коли вони утворилися, початок 17 століття. Так, там. Всі села. Ну, може, кінець 16 століття деякі, а то абсолютно чітко. І всі ці, навіть топоніміка про це все абсолютно чітко говорить. Це ж так? Ну, особливо мені подобається на крайньому заході, там, де етнічна територія України закінчується з поляками, знаходиться Самбір і Старий Самбір, це Львівська область. А два інших Самбори, Великий і Малий Самбір, два села, знаходяться на самому краю північно-східної частини Сумської області, так, на межі з московитами-андрофагами. Не треба бути великим спеціалістом, а я все-таки вважаю себе певним спеціалістом з топонімів і гідронімів. У мене і статті є відповідні напрацювання. Так, що це переселенці з того Самбору, із тих Самборів заснували цей Самбір. Або той самий Свидовець, дві назви: в горах Свидовець, Гуцули, і на півдні Чернігівської області. Там маса таких назв, які повторюються в західній частині і в східній частині. Очевидно, що їх заснували переселенці із Бойківщини, там, із Лемківщини, <laughs> із Галичини, із Закарпаття і все таке інше. Все просто. Ну, подивіться, всі основні і головні провідники козацькі, звідки вони? Той же самий Байда Вишневецький, Ярема Вишневецький з Вишнівця, на межі Волині і Галичини. Так. Хто такий Богдан Хмельницький? Із Львівської області нинішньої родом. Хто такий Конашевич Сагайдачний, якому стоїть пам'ятник отам на Контрактовій площі в Києві? Так. Він бойко, так, <laughs> із Львівської області сучасної.
походи, це відомо. Козак, і <laughs> не тільки козак, а керівник козацтва, та, звичайно, успішний, так, який Москву там палив <laughs> в свій час і правильно робив. Отже, я пояснюю абсолютно прості речі, чому українська нація є незнищенною. Трипільці, я не знаю, як вони називали, як їх називали, не знаю, але були такі. Це артефакти, підкреслюю, археологія. Так, 8 тисяч років тому. Потім з'явилися скіфи. Так, і вони були вмонтовані, це жінка. <laughs> Так, прийшла туди нова, була вмонтована у це тіло. Далі прийшли сармати, які були вмонтовані знову. Це нова жінка у цей один і той самий народ. Так. Потім прийшли готи, які були теж вмонтовані. Частина з них кудись пішла, а частина залишилася тут. Так, потім анти так само монтовані були, як у будь-який рід нова жінка, нова дружина. Їхні діти – це русини. Так. Далі, діти русинів – це козаки. Так. Діти козаків – це ми, нинішні українці. Так. А хто буде нашими дітьми? Ну, особисто я вважаю, що після закінчення цієї війни почнеться оце восьме відродження за 8 тисяч років уже нації, не держави, а нації української. Коли сюди повернеться багато мільйонів української діаспори із отим уже досвідом життя. Так. Вона буде як жіноче начало, буде вмонтовано в оцю чоловічу, дивіться, на війні сотні тисяч людей, чоловіків переважно знаходяться. Це чоловіче начало української нації. Так. І сюди будуть вмонтовані, ну, треба, звичайно, так, щоб влада відповідна була, яка це все розуміла, про що я кажу, і прийняла відповідні закони для того, щоб люди сюди повернулися. Все можна зробити. У нас найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини. Треба просто відповідні закони зробити, щоб вони діяли.
І сюди повернуться мільйони, багато мільйонів. Вони вмонтуються, дадуть свіжу кров нову. Так. І буде відродження нової України. А що там буде далі, ну хто його знає. <laughs> Як воно буде розвиватися далі, але також знову буде щось нове через, не знаю, десятки, сотні років. Знову щось буде нове. Нова Україна буде відроджуватися на цій неймовірній території. Бо там ходили сюди, туди, <laughs> так, ну, наприклад, турки, скільки там, кажуть, у них уже генетики нині дослідили, що 95% індоєвропейської крові. Так. А скільки тих турок тоді прийшло туди, але це була військова потуга, яка завоювала оту всю, організувала всю ту територію, яка нині називається Туреччиною. Це ж так? Так. А у нас на одній тій самій території <laughs> сиділи люди, та куди звідти йти? Куди звідси йти? Нормальній людині, яка оце знає, що я, оце що в школі повинні вчити. Про те, що тут найбільші в Європі природні ресурси, а деякі найбільші в світі, найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності людини, найкращі в світі ґрунти, тому ж і переселяв Ярема Вишневецький на Полтавщину, де 1,5 метри чорнозем. Це ж не те, що там жити у Карпатах чи у Передкарпатті, де ґрунти набагато гірші, і природні умови. Так. Тому він це все і робив, і люди радо йшли. Так, іноді цілими селами переселялись. Все просто. Я пояснюю вам, чому українська нація не така. Ніхто звідси не йшов. Якщо йшли, то якийсь вимушено надлишок ішов, популяційний. А основа 8 тисяч років залишалася тут, де ще є таке? Немає більше в світі. Якщо є, назвіть мені, будь ласка.